Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони дев'ятсот сім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ятнадцять, тридцять вісім, п'ятдесят один, сорок один, двадцять три, двадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять сім, двадцять п'ять, вісімнадцять, сорок, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять один, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят чотири, шість, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, сім, сімдесят шість, тридцять один, двадцять сім, сімнадцять, тридцять, два, тридцять три, сімдесят вісім, п'ятдесят шість, сорок один, тридцять два, сімдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!